Біля Вілорд ремонт продаж техніки. Кажуть, тут що дуже гарний сервіс. Перевіримо. Добрий день. А ми ходимо, рекламуємо свою продукцію. Бачу, ви зайшли з їжею, з батоном. А у нас є доставка піца, роли, суші.
Ага.
Якраз. <laughs>
А, мы, если что, это, сами катаемся.
Що? Серйозно? В смысле катаєтесь?
Ездим, берем себе.
А, да, ну так ми вам можемо привезти.
А, это что у нас?
Бачите, які яскраві картинки. Піц...
Пицца, суши, шоп это у нас где?
Це погранична двадцять дев'ять у нас. Там ми робимо, але возимо увесь.
Это что-то новое. Это что-то новое.
Ну, як нове? Це просто перейменувався старий бренд. Був Ніколаїв Піца до цього.
А, ну.
Да. Ми зараз його розвиваємо під новим брендом. Така у нас є продукція.
Угу, угу.
А також беремо інтерв'ю бізнесу, хто чим займається.
Ну, ремонтом побутової техніки займаємося.
Ось ремонтом, да?
Да.
Будь-якої техніки побутової.
Да, да.
Ага.
Ну, зараз актуально у нас як зарядні станції пішли. От зараз
Да. Понабрали всіх китайських, да, і тепер ремонтують.
це бери хоч застрелися.
Е, Ясно. Давно працюєте?
З цими, это. Е, вже півтора року тут працюю.
Півтора року. А, тобто ви відкрилися якраз під час війни, да?
Да. М, Да.
Ага.
Якраз під час війни я Я е, там бував.
Ви не військовий, ні? Там бувало, да? А, ну, ну я зрозумів.
Да, всі ви там побували.
Тобто після цього вже вирішили відкрити бізнес.
Да. Ні, я тут е, управляючий.
А, це не ваш бізнес.
Да.
Ага.
Ні, це у нас бізнес, це там чотири сервісних центри у нас по Україні. Взяли так, квадрат, ну, треугольник здесь.
Ага, навіть так.
Черкаси, в Черкасах ми, в Кривому Розі, е, Одеса і тут в Миколаєві, да.
А, ну тобто велика компанія у вас, да? Ну, а взагалі, от е, вони навчають перед тим, як. Чи.
Конечно, не, навчають в любом случае, это так же само
Угу.
в любом случае навчають. Я сюди прийшов вообще як водієм, да.
А, тобто ви. Я зрозумів.
Я сюди прийшов, получается, водієм, коли тільки відкрився бізнес тут.
Ага, зрозуміло.
Це я вже півтора року тут. е, Да, ми знімаємо Вілорд сервіс, ми є в Тіктоці, там в Інстаграмі є.
TikTok, Instagram знімають вони чи ви? Да? І що, при- при- приходять люди звідти?
Да, приходять дуже багато, да.
Багато, да? Тобто це корисно, да? От знімати контент — це корисно.
Да, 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 да.
Ну все, тоді також ви бачите, от знімайте контент.
Да, я бачу, що контент ви знімаєте.
Да, і, ну я кажу глядачам, знімайте також контент і не бійтеся, коли ми до- до вас заходимо.
Да. Для бізнесу вообще це шикарно, дуже. Это.
Зараз також ще вас відмічу, скажете мені свій TikTok. Все, з вас підписочка і лайк.
Вілорд сервіс, да. Добре.